Всім привіт! Сьогодні невеличке відео буде по доробці мого тестеру опору HRM-10. В попередніх відео ви вже його бачили. В нього є дуже, на мою думку, велика проблема. Це ось ці незручні щупи крокодили. Ті, в кого цей апарат вже є, мабуть, знають, про що я говорю. Ті, хто ще не мають такого апарату, мають розуміти, для того, щоб виміряти опір, наприклад, будь-якої акумуляторної батареї, потрібно ось цими щупами доторкнутися до плюсового і мінусового контакту. Єдине, що доторкатися потрібно в розімкненому стані, тому що тут чотирьохпроводове підключення. І такими крокодилими щупами це не дуже зручно робити, тому що потрібно їх дуже щільно прикладати до поверхні контактів, і всіма чотирма виходить виводами. Це не завжди дуже зручно, особливо коли це акумулятори там більші. Особливо в мене були проблеми з моїми акумуляторами, які я збирав в попередніх відео з EVE 33140 типу розміру. Ну, це циліндричні банки великого об'єму, великого розміру. І там вже навіть просто кабелів довжини цих відрізків не вистачає для того, щоб нормально з обох боків прикласти ці клеми. Тому який вихід з цієї проблеми? Це просто замовити інші щупи. В принципі, і знову ж таки, я розумію, що можна замовити спеціально щупи, які зроблені саме під HRM-10. Ось, але є варіант дешевший, і я вибрав саме його. Може бути так, що він буде не набагато дешевший для вас, і на AliExpress ціни також міняються кожен день. Замовляв я ці щупи вже, мабуть, близько місяця тому вони в мене, тому вже ціна може відрізнятися від тієї, що зараз є. Ось, тому, в принципі, не для всіх буде рентабельно саме переробка цих щупів. Але я замовив так, мені на той момент це було дешевше. Замовив щупи окремо. Щупи це, наскільки я розумію, під Yaoreo, або як він там називається, чесно кажучи, не пам'ятаю. Ось, і ось такий от роз'ємчик, який підходить саме до HRM-10, тому що той роз'єм, який по дефолту тут на щупах, він більший по розміру, він сюди ніяк не зайде. Ось, ну і по суті проблема невеличка. Замінити цей роз'єм на оцей. Що ми зараз, в принципі, і будемо робити.
Спочатку знімаємо старий роз'єм з кабелю. Тут відкручується декілька гвинтиків. Роблю це вперше, тому десь можу щось зробити або сказати неправильно. Тому вибачайте, дивіться відео і навчайтесь на моїх помилках. Візьму інші викрутки меншого розміру. До речі, ну, я не знаю, як в заводських щупах до цього апарату, але в цих, які я замовив, в комплекті ще йде 4 змінні, не змінні, ну вони по суті змінні, але це запасні насадки для щупів. О, до речі, щупи виглядають ось так, доволі такі гострі на кінцях. Ну, це так, кому цікаво. Так, зараз потрібно якось виштовхнути назовні ось цей ось пластик. Так, як знімати, я розібрався. Потрібно викрутити тут гвинтик і прокрутити цю металічну частину на себе. І потім воно знімається. Виглядає воно, в принципі, ось так. Давайте, мабуть, зараз я продзвоню деякі контакти тут і сам уже буду паяти. Так, мультиметр в режим прозвонки. І підключаємось до, наприклад, червоної клеми. А ви запам'ятовуйте деякі контакти. І дивимось. Виямка буде зверху. Все. Тепер зрозуміло, червоний щуп. Це ось ці два кабелі. Ну і зрозуміло, що чорний щуп це мають бути ось ці два.
Так воно і є. Так, трішки приберуся зараз. Підготуємось до пайки. Силіконовий коврик, щоб не добивати свій коврик комп'ютерний. Це відео може, мабуть, буде розмовним, не знаю. Буду я вирізати лишнє чи ні, чи залью так, як є, щоб спробувати. По відео, знову ж таки, я прекрасно розумів, що і відео такі вже є. І, по суті, це, мабуть, і не дуже цікаве відео. Але, як я завжди й казав, я просто вирішив знімати те, що я роблю. Ось і все. Тому, кому цікаво, можете дивитись. Так, зараз дістану паяльник, припої, ну і все інше. Так, паяльник є. Давайте будемо дивитися. І як ми пам'ятаємо, якщо дивитися з цієї сторони, перший і другий контакт, тут вони підписані ось тут, <laughs> тут підписані вони з іншої сторони, перший, другий, ну, але нам без різниці, будемо паяти так, як на оригінальному контакті. Ну, на оригінальному роз'ємі. Перший, другий контакт — це у нас червоний щуп. Тут у нас це простіше, можна навіть не прозвонювати, подивитися по кольорам. Тут червоний, жовтий. Зараз ми просто спаюємо цей роз'єм, а там вже будемо на іншому роз'ємі, який підходить нам, там вже будемо дивитися розпіновку. Так, старий роз'єм спаяли. Беремо новий роз'єм. Новий роз'єм, до речі, розбирається не так, як цей. Цей просто на різьбі. Ось так от він виглядає. Давайте відразу відкручу цей затискач кабелю, фіксатор.
Єдине, що я поки не розумію, чи буде якось впливати на заміри опору нові неоригінальні ці щупи, чи буде впливати там довжина, чи те, з чого зроблені ці кабелі. Поки не знаю, але ми це перевіримо з там декількома акумуляторами, які в мене є. Поки давайте збирати. Ну, в першу чергу ми проштовхуємо сюди кабель. До речі, я не знаю, чи він зараз війде весь сюди, тому що він набагато товстіший, ніж тут вхідний отвір. Ну, давайте спробуємо. Як можна побачити, то не дуже то він і хоче сюди заходити. Давайте я зараз спробую це зробити. Може бути таке, що і за кадром, тому що не дуже це все зручно. А запис відео в 4К їсть нормально так пам'яті на телефоні. Тому, мабуть, поки на паузу. Коротше, я розсвердлив отвір. Вирішив, так буде краще і надійніше, і візуально краще. Розсверлив трішки отвір, і кабель вже повністю сюди проходить. Зараз відрізаю, залуджую і припаюю заново це все.
Так. І ось що в мене вийшло. В принципі, кабель тут зажався дуже добре, звідси він вже нікуди не дінеться. Тут також сидить все дуже прекрасно. Давайте продзвонимо, що все окей. Так, ставлю на перший червоний. Я думаю, вам видно. Один не дзвониться, один дзвониться. Другий червоний дзвониться, не дзвониться. Чорний. Один дзвониться, не дзвониться. І другий чорний дзвониться і не дзвониться. Тому, я думаю, все окей. І воно все має працювати. Давайте будемо перевіряти, порівнюючи з оригінальними крокодилами. Беремо оригінальні крокодили. Вмикаємо апарат. І дивимось. Так, до речі, ще одна проблема. Ну, як я й казав, ці короткі відрізки, мабуть, потрібно буде тут розрізати і розпустити ці кабелі, щоб можна було захвачувати більше місця. Тому що так дуже незручно. Так, і це мої акумулятори, про які вже було відео. Давайте перевіримо опір на них. Але це може вийти не з першого разу. Відразу попереджаю. Так, 1848. Запам'ятали. Другий акумулятор, наприклад, у нас. Ось тут вже незручно з цими крокодилами. Прям дуже незручно. 87,6. Тепер змінюємо. Я ще не розумію, навіщо робити такі жорсткі кабелі. Ну, жорсткі кабелі що тут, що тут. Навіщо? Можна було зробити силіконові, і вони були б набагато м'якіші і зручніше було б в користуванні. Але, ну, окей.
Так, чіпляємо наші саморобні. Також він жорсткий, його незручно нікуди діти. І тут, до речі, також цей відрізок дуже малий, і тому великі акумулятори буде зручно поміряти, буде не дуже зручно міряти. Але, ну, я думаю, зараз я отут ще розпущу кабель, відріжу, і вже буде довжина, яку ми самі побажаємо собі. Так, перевіряємо. Ось цей перший акумулятор. Ну, от ви самі бачите, як незручно, що воно все мішає, заважає тут. Так, але вже торкатися клемами набагато зручніше. Бачите, 18,5 міліом. Плюс-мінус, ну, те ж саме показує. Невеличка похибка є, але вона може бути навіть через те, що там, ну, в іншому місці доторкнувся до акумулятора. Ось, тут уже 18,46. Тому я думаю, що показує воно прям ідентично. 87,4, а на попередніх було 87,6, начебто. Вже і забув. Але я думаю, що різниця невелика. Ну і останній штрих. Так, ну і ось фінальний результат. Що у нас вийшло? Зрізав цю перетинку, яка тут була, подовжив тим самим кабелі, і вже можна доволі великі акумулятори буде міряти без проблем і доволі зручно новими щупами. Переробкою я дуже задоволений. Трішки покоцав кабелі, але то, в принципі, ніякої ролі не грає, можна заізолювати. Може, в майбутньому, в принципі, заміню ці кабелі на силіконові, щоб вони були ще зручніші. І ось цей жорсткий шматок не заважав. Але це вже буду дивитись далі, якщо буду часто використовувати цей пристрій. Поки що дуже часто я його не використовую, якось не приходиться, тому поки буде так, як є. А на цьому на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Діліться цінними коментарями, підписуйтесь. Ну і всім гарного дня, спокійної ночі та до зустрічі!